Знайдено сліди завершального етапу переобладнання комплексу для дистанційного керування дугою з малахіту. Щоб його. Та цих приміщень немає навіть на моїх мапах. І це МОЗ називає вичерпним інформуванням. От курва. Ще й кодовий замок. І як, по-вашому, зрозуміти, чи залишилися там сліди зв'язку із свідомістю? Просто чудово. Доведеться мудохатись кодом. Що цей грьобаний доцент Орлов міг собі накрутити? Що це було? Хто тут? Знайдено та вилучено уривки даних щодо експерименту зі створення карти ноосфери з розташуванням та взаємозв'язками псінапсів в її просторі. Стан комплексу достатньо нестабільний. Багато документів було знищено внаслідок природних причин. Чорт! Більша частина обладнання буквально розвалюється в руках. Рештки інформації, яку вдалося вилучити, залишаться лише в цих звітах. Курва, боляче! Звідки тут взявся цей грьобаний стіл? Блядь. Я ж не заблукав?
Ёбаный.
8 листопада 1976 року. Друга стадія тестування дуги. Запуск через 3, 2, 1. Отримання псі-сигналу. Обробка інформації. Вирубаємо! Чарівно! Тест можна вважати успішним. Думаю, можна приступати до наступної стадії. Хоча...
Прибув у розташування комплексу «Луч» з метою пошуку та ліквідації будь-яких можливих посилань на проект X та його зв'язку з групою. Одразу було виявлено архівний аудіозапис доцента Орлова щодо проведення першого успішного тестування. Можна вважати винятково щасливим збігом обставин той факт, що ці дані не потрапили до сторонніх рук, оскільки перебували у всіх на виду. Продовжую пошук будь-яких інших матеріалів проекту X, зокрема пов'язаних з переобладнанням дуги у псі-установку.